Нагородили тих, хто кожен день стоїть на варті інформаційного простору та робить великий внесок у розвиток суспільства. З нагоди професійного свята Дня журналіста місцева влада відзначила працівників ЗМІ. Серед тих, хто гідно тримає інформаційний фронт, і Антон Чекаль, телеведучий та кореспондент Першого міського.
Хочу сказати, що в мене таке відчуття, що я народився з мікрофоном у руках. Раніше займався вокалом, нині я журналіст. І мені дуже подобається завжди бути у центрі подій, інформувати наших глядачів, що відбувається у нашому місті, куди звернутися у разі потреби. І мені здається, нині це важливо у цей складний час інформувати, заспокоювати і давати надію, що все буде добре у майбутньому.
Справедливо відзначила і редакторів соціальних мереж Першого міського. Це ті бійці невидимого фронту, які несуть свою варту цілодобово, завжди в курсі всіх подій та оперативно інформують про них мешканців міста.
Я дуже вдячна за те, що в мене є така можливість працювати, працювати на першому міському, на головному каналі Кривбасу. Те, що я можу висловлювати свою думку, те, що можу впливати на хід подій, які зараз йдуть в країні. Можу їх висвітлювати і доносити до людей всю інформацію, правдиву інформацію, тому що перший міський лише про правду. І ще хочу сказати, що журналістика наразі дуже важлива, тому що під час повномасштабного вторгнення саме ми є тим, як сказати, механізмом, який дозволяє людям і не тільки українцям, всьому світу дізнатися, що дійсно відбувається у нас в країні.
День журналіста з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відзначається кожен рік шостого червня. Журналіст – це дуже відповідальна і небезпечна професія, навіть у мирний час. А під час війни багато працівників цієї професії ризикують життям, щоб показати світу правду про бойові дії. Тож журналісти у будь-яких обставинах роблять усе, аби глядачі та читачі мали змогу дізнаватися про свіжі новини першими.
Всі ми об'єдналися заради одного, заради того, щоб наша країна перемогла, щоб наші хлопці трималися. І в цьому я бачу дуже важливу роль журналістів, тому що в будь-які часи висвітлювати правдиво ситуацію, не йти за, можливо, трендами, а залишатися об'єктивними, залишатися на передовій інформації – це дуже важливо. Тому усі, хто дотичні до журналістики, і ті, хто пишуть, і ті, хто знімають сюжети, радіо, вони, я вважаю, роблять велику справу зараз.
І це дуже важливо саме зараз під час воєнного часу.
Термін «журналіст» є узагальнюючим для ряду професій, адже для створення інформаційних програм чи функціонування друкованих ЗМІ потрібна робота одразу команди професіоналів. Колектив першого міського – це декілька десятків фахівців, кожний з яких є невід'ємною складовою великого механізму, яким є сучасний телевізійний канал. Спільна праця дозволяє досягти нових вершин і йти далі на радість чисельній глядацькій аудиторії. Почесні відзнаки отримали зо два десятки криворізьких медійників. Не лише телеканали, а й інтернет-видання, друкована преса та інші журналісти.
Ми разом з керівниками наших районів сьогодні так зібрали вас, щоб привітати і сказати слова великої вдячності за ту роботу, яку ви робите. Ми розуміємо, що інформування мешканців нашого міста, області, України, все те, що робиться і в нашому місті, і державі, і за її межами, це дуже важливо. Дуже важливо, не зря називають там четвертою владою або першою владою, по-різному кожного буває. Але я дуже вдячний вам за об'єктивну, справедливу і чесну позицію.
Ми, у свою чергу, дякуємо нашим глядачам та підписникам, які вже майже дев'ять років довіряють нам, адже головна нагорода для медійників – це увага та вдячні відгуки від людей, які щоденно спостерігають за нашим телеканалом. А усіх колег зі святом вітають також Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук та увесь Перший міський.